Глава сьома. Голос дитини. Після важкої розмови у вітальні Кендл вирішив прогулятися садом. Осінній туман ще висів над газонами, мокрі алеї рипіли під ногами. Десь неподалік чулося каркання ворон, важке нагадування про смерть, яка все ще тримала дім у своїх пазурах. Там, біля старої альтанки, він помітив Анну, доньку покійного, що сиділа на кам'яній лавці і обіймала свого плюшевого ведмедика. Вона дивилася в землю так, ніби боялася підвести очі. Кендл підійшов повільно, аби не злякати дитину. «Доброго ранку, міс Анно», – промовив він м'яко. «Твій друг, ведмедик, виглядає втомленим, може, він теж сумує за твоїм татом?» Дівчинка кивнула. Він каже, що в домі є хтось злий. Кендл сів поруч, уважно дивлячись на неї. «А ти бачила цього злого?» Анна знітилася, потім міцніше стиснула ведмедика. Уночі, коли всі спали, я прокинулась від шуму. Я вийшла в коридор і бачила, як тьотя Клара тримала щось блискуче в руках. Вона ховалася біля дверей татової кімнати. Кендл нахилився ближче. «Ти впевнена, що це була тьотя Клара?» «Так», – тихо відповіла дівчинка. «У неї була червона хустка, я її завжди впізнаю. А коли я скрикнула, вона сказала: «Іди спати, Анно, інакше привид забере тебе». Очі дитини наповнилися слізьми. Кендл м'яко торкнувся її плеча. «Ти дуже хоробра, що мені це розповіла. Нікому більше не кажи, гаразд, а твій ведмедик нехай охороняє таємницю». Анна кивнула, притискаючи іграшку до грудей. Детектив підвівся, його серце билося швидше. Це свідчення було надзвичайно важливим. Якщо дитина не помилилася, тоді Клара мала в руках щось схоже на зброю саме тієї ночі. Але досвід Кендла підказував: діти можуть бачити більше, ніж дорослі, та водночас іноді їхні страхи домальовують зайві тіні, тож він мусив перевірити все дуже обережно. Він подивився на хмари, що важко сунули небом, і прошепотів. Пазл починає складатися, але чия рука насправді натиснула на курок? Глава восьма. Сліди у кімнаті. Тієї ж ночі, коли більшість мешканців АШБОРН ГРЕЙНДЖ уже зачинилися у своїх кімнатах, детектив Кендл тихо піднявся на другий поверх. У коридорах було темно, лише мерехтіння лампи в його руці відкидало довгі тіні на старовинні шпалери. Він зупинився біля дверей, що належали Кларі, слухав. Жодного звуку. Тоді обережно натиснув на ручку. Двері піддалися, замок не був замкнений, кімната зустріла його холодним повітрям і запахом лавандової олії. Місячне світло падало крізь фіранки, ледь освітлюючи ліжко, комод і туалетний столик. Кендл рухався тихо, наче тінь. Його погляд ковзав по речах, акуратно складені сукні, книги на столику, кілька прикрас. Звичайний жіночий світ і водночас, можливо, схованка таємниць.
Він обережно висунув верхню шухляду комода, там були рукавички, носові хустки, дрібнички, але одна річ змусила його завмерти – червона шовкова хустка, складена з надмірною акуратністю. Анна не могла вигадати деталь настільки точну. Кендл поклав її назад, запам'ятавши місце. Далі нижня шухляда. Серед білизни він намацав щось тверде. Витягнув маленький футляр із темного дерева, він відкрив його, і холод металу вдарив у пальці. Пістолет, невеликий, дамський, зі срібним різьбленням на рукоятці. Кендл нахилив лампу ближче, у стволі було свіжі сліди пороху, серце детектива забилося швидше. «Отже», – прошепотів він, Анна бачила правду, та він знав, знайдений пістолет ще не означає, що Клара винна, зброя могла бути підкинута, або вона могла бути лише знаряддям у чужих руках. Раптом у коридорі почулися кроки. Кендл швидко загасив лампу і застиг у темряві, дверна ручка ледь-ледь поворухнулася, потім замовкла. Хтось перевіряв, чи Клара спить, чи, можливо, стежив за самим детективом. Кендл дочекався тиші, обережно поклав пістолет на місце і вислизнув із кімнати як тінь. Коли він дістався свого кабінету для гостей, він зупинився біля вікна, дивлячись на темний сад. Вітер гойдав гілки, ніби хтось шепотів його ім'я. «Таємниця ще не розкрита», – мовив він уголос. Але вузол дедалі тугіший, глава дев'ята, погляд у темряві. Вранці, коли у вітальні вже палав камін і прислуга розносила чай, детектив Кендл попросив покликати міс Клару. Вона з'явилася невдовзі, у темно-синьому платті з тією самою холодною поставою, яка здавалася майже викликом. «Ви хотіли мене бачити, пане Кендл?» Її голос звучав рівно, але у куточках губ тремтіла невидима напруга. Детектив кивнув і вказав на крісло навпроти. «Так, міс Кларо, я хотів поговорити про ніч, коли помер сер Едвард». Її руки завмерли на колінах, вона зробила ковток повітря і відповіла: «Я вже казала, я була у своїй кімнаті». Кендл нахилився трохи вперед, його очі виблискували вогнем розуму, а проте одна маленька панночка бачила вас у коридорі з червоною хусткою і з предметом у руках. На мить у Клари в очах майнула тінь жаху, вона схилила голову і тихо промовила: «Анна, дитина могла вигадати, ви ж знаєте, як легко вони плутають сни з реальністю». І все ж, Кендл зробив паузу, у вашій кімнаті є пістолет.
Клара різко підняла голову, її погляд спалахнув. «Ви не мали права ритися серед моїх речей». «Я маю право, коли йдеться про життя і смерть», – спокійно відповів він. «Скажіть, чому ця зброя пахне свіжим порохом?» Вона стиснула руки, пальці побіліли. Декілька секунд у кімнаті стояла тиша, лише потріскування каміну заповнювало простір. Потім Клара прошепотіла: «Я стріляла тієї ночі, але не в Едварда». Кендл зберігав незворушність, хоч усередині його серце прискорило хід. Тоді в кого? Клара підвела очі, в них стояли сльози, у тіні в саду. Я бачила когось біля вікна покоїв Едварда. Подумала, що це злодій. Я... Я не хотіла, щоб мене викрили. Я сховала пістолет, вона опустила погляд. Це дурість, я знаю, але я не вбивала його, я клянусь. Кендл мовчав, роздумуючи. З одного боку, дитяче свідчення і знайдена зброя, з іншого, її слова звучали щиро, надто складно для простої вигадки. Він відкинувся на спинку крісла. «Дуже добре, міс Кларо, я вам вірю, але лише частково, і знайте, якщо ви приховали ще щось, істина все одно випливе на поверхню». Клара різко піднялася і вийшла, залишивши у повітрі запах лаванди і напруження. Кендл подивився у вікно, де сіре небо вже готувалося до дощу. «Отже», – пробурмотів він, – «постріл у тіні, та чия ж була справжня куля, що вбила серце цього дому?» Глава десята. Невпевнене алібі. Опівдні Кендл покликав Річарда до бібліотеки. Той з'явився з легкою усмішкою у дорогому костюмі, ніби збирався на прийом у Лондоні, а не на допит у старому маєтку. «Ви хотіли мене бачити, містере Кендл?» Голос його був занадто легковажний, щоб бути щирим. Детектив стояв біля вікна, спиною до нього, він не поспішав обертатися. «Так, сер, хотів уточнити кілька деталей тієї ночі. Ви казали, що були у своїй кімнаті, писали листи?» Річард швидко кивнув. «Саме так, я мав справи у Сіті, кілька фінансових питань. Дозволите глянути на ці листи?» Кендл обернувся, його погляд був спокійним, але проникливим. Усмішка Річарда зникла, він ковтнув слину. «На жаль, я їх відправив наступного ранку». «Справді», – детектив підняв брову, – «і ви можете назвати хоча б адресатів?» «Так, звісно, двоє колег по бізнесу, але вони за кордоном, можливо, відповідь ще не надійшла». Кендл повільно підійшов ближче. «Знаєте, сер Річарде, цікава річ. Один слуга бачив світло у вашій кімнаті тієї ночі, але лише до одинадцятої, а смерть сера Едварда настала значно пізніше». Річард на мить розгубився та швидко відновив контроль. «Можливо, я задрімав у кріслі після коньяку, ви ж розумієте». Кендл нахилився ближче, його голос став тихим, майже шепітним. «Чи, може, ви пішли прогулятися в сад, де вас бачила Клара?»
Річард різко підняв голову. Що вона таке сказала? Це наклеп. Я не казав, що вона вас упізнала, спокійно зауважив Кендл. Лише те, що бачила постать біля вікна Едварда. Річард відвернувся до полиці з книгами, його плечі трохи здригалися. Це безглуздо, абсолютно безглуздо. Детектив уважно спостерігав за ним. У цій реакції було більше страху, ніж обурення. Нарешті Річард вимовив, ледве стримуючи голос: «Послухайте, Кендл, у мене не було причин бажати йому зла. Так, ми сперечалися через спадок, так, він часто принижував мене, але я не вбивця». Кендл повільно кивнув. «Можливо, але хтось у цьому домі говорить неправду. І я мушу знайти, хто саме». Річард мовчки вклонився і вийшов із бібліотеки, залишивши детектива наодинці з думками. Кендл підійшов до каміну і поклав руку на різьблену полицю. Полум'я віддзеркалювалося в його очах. Клара, Річард і ще хтось у тіні, хтось, кого поки що майже не видно. Він знав, найнебезпечніший гравець зазвичай тримається осторонь, дозволяючи іншим сваритися та підозрювати одне одного. Глава одинадцята. Сліди у саду. Після короткої розмови з Річардом детектив Кендл вирішив вийти на свіже повітря. Осінній день був похмурий і сирий, дрібний дощ щойно скінчився, залишивши на листі блискучі краплі. Сад довкола АШБОРН ГРЕЙНДЖ здавався ще більш похмурим, ніж сам маєток. Густі кущі, старі кам'яні статуї, розбиті алеї, що губилися у тумані. Він пройшовся стежкою до місця під вікнами кабінету, де тієї ночі помер сер Едвард. Земля була волога, і кожна дрібниця відбивалася на ній чіткіше, ніж на папері. Кендл нахилився, і там, у багнюці, він побачив сліди взуття, два різні відбитки, один – масивний, важкий, ніби від чоловічих черевиків, інший – менший, витонченіший, можливо, жіночий. Вони перетиналися, наче двоє зустрілися саме тут. Детектив простежив далі. Чоловічі кроки повертали до задніх воріт, а легші відбитки вели просто під вікно кабінету, саме туди, де мала б пролунати куля. Клара не збрехала, прошепотів Кендл. Вона справді була тут і, можливо, ще хтось. Він підняв голову і побачив у кам'яній кладці сліди, ніби хтось намагався видертися вгору. На підвіконні залишилася ледь помітна подряпина, схожа на слід від металу. Кендл витягнув лупу і уважно оглянув. Так, це був уламок тонкого заліза, наче від шпильки чи кинджала. Отже, мовив він сам до себе, біля вікна була боротьба, і постріл Клари, можливо, був спробою злякати або зупинити нападника. Він витер руки об носову хустку і зітхнув. Загадка ставала складнішою. Клара могла говорити правду, але тоді постає питання, хто був другий.
Чоловічі сліди були занадто великими для неї, занадто важкими. Раптом Кендл почув легкі кроки позаду, він обернувся і побачив леді Маргарет, вдову сера Едварда. Вона стояла під парасолькою у темному вбранні, немов частина осіннього пейзажу. «Містер Кендл», її голос був тихий, майже лагідний. «Ви шукаєте відповіді там, де їх немає». Детектив спокійно зустрів її погляд. «Навпаки, мадам, іноді земля каже більше, ніж люди». Маргарет ледь усміхнулася. «І що ж каже вам земля, містере Кендл?» Він трохи підняв бріву. Вона каже, що сер Едвард не був сам тієї ночі. Її усмішка зникла, і в глибині очей на мить блиснуло щось, чи то страх, чи то гнів. «Ви надто багато бачите», – промовила вона і повільно відвернулася, йдучи назад додому. Кендл дивився їй услід, відчуваючи, як холод пробирає його до кісток. Він знав одне – леді Маргарет щось приховує, і, можливо, ключ до всієї таємниці лежить саме в її руках.